Друзі, всім привіт! Кельн розпочався. Офіційна основна стадія турніру також розпочалась. Вже всі найкращі команди, які отримали або прямі запрошення, або кваліфікувалися з першої стадії сюди, пройшли. І ми маємо вже перші результати матчів, перші команди, які перемогли у груповій стадії, NAVI, які здолали FaZe, і це, звісно, дуже прикольно. І навіть трошки несподівано, бо я очікував на певну перемоги FaZe, але ну навіть це був знак запитання, вони могли як і дуже класно зіграти, так і провалитися. Але все-таки вони виграли свій матч і виглядали дуже впевнено, і MAKAZZE також виглядав дуже непогано. Тому є про що поговорити. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, це дуже важливо для розвитку. Дуже вдячний всім за підтримку, вдячний спонсорам на Ютубі та на Донателло, для яких вийшло вчора, в суботу, ексклюзивне нове відео, де я обговорював різні речі, але, зокрема, там піар в NAVI, заміну Блейду, найкращі трансфери та найгірші трансфери року. Ну, такий короткий випуск вийшов десь на 30-35 хвилин, де відповів на запитання найкращих людей на світі. Також хочу вам повідомити, що збір ми закрили. Зокрема, декілька було потужних донаторів. Одна з них закрила кінець збору на 800 гривень. Це було дуже приємно, бо одним платежем просто закинули. Тому я докинув свою 1000 і відправив ці, ну, закрив банку, гроші пішли на основну банку. Вони з самого початку так ішли, тому та дружня банка так і працює, що мені воно нічого не падає, воно відразу йде туди. Ось, тому дуже дякую всім, хто долучився. Переможці вже отримали свої трейди. Дехто, один учасник вже вдруге поспіль відмовляється, за що йому також окреме дякую. Що ж, давайте зараз швиденько обговоримо матчі першої стадії, буквально декілька слів, і обговоримо результати вже дуже коротко перших матчів та матч NAVI окремо, трошки більше на ньому, звісно, зосередимося. З першої стадії у нас кваліфікувалися FURIA, FaZe, NIP, GamerLegion, Astralis, 3DMAX, Heroic та Liquid. Провалом ця стадія стала для TLU в якійсь мірі, бо вони виграли російський турнір і очікували, що вони покажуть трошки кращу гру. Я б не сказав, що не провалилися. Я думаю, що трошечки не найкращим чином індивідуально гравці відіграли, плюс дуже по них вдарила мапа Overpass. Вони двічі її програли проти Complexity та проти Virtus.pro, і один раз вони мусили її банити проти 3DMAX. Абсолютно не готова для китайців ця мапа, і це не дивно, бо вони були зайняті фісурою. Тому, ну, типу, з одного боку закономірний результат, з іншого боку, трошечки провальний. Virtus.pro також провалили цей турнір, вони посіли передостаннє місце, обігравши лише Тайлу, власне, але поступились GamerLegion та поступилися команді Heroic. Це прекрасний результат, і GGVP, до побачення VP. FlyQuest мені сподобалися, вони обіграли, зокрема, B8, про яких ми зараз також згадаємо. JKS відіграв з рейтингом 1.10 цей турнір, це чудово взагалі. Це, ну, FlyQuest виглядають дуже перспективно. Єдине, що лякає, що в них не буде турнірів, на яких можна буде себе проявити. В них зараз лишаються Blast Bounty і буде локальна кваліфікація на Blast Open, яка проводитиметься на лані в Улан-Баторі, і там вони зможуть ще добрати очок. Але більшість інвайтів на цей сезон вони все-таки вже пропустили, тож для них це трошечки болюча історія. А там, ну, по решті команд, які не кваліфікувались, напевно, ще крім B8, звісно, варто згадати Pain. Ну, в них все важко взагалі. От в них якраз таки все співпадає з назвою їхньої організації, виглядає не дуже прикольно. Тому Пейни розчарували, NQZ непогано зіграв, але Snow з рейтингом 0.70 щось там, це провал. Ну і B8. B8 важко грали цей турнір, вони не виграли жодного матчу, вони програли з тріском просто Astralis на мапі Міраж, потім на Інферно було близько, але з тріском програли додаткові, і далі проти FlyQuest також не змогли купу своїх переваг реалізувати в якусь перемогу. З індивідуальної точки зору виділився лише npl, який набив рейтинг 1.06, і виділився сильно Хетрик, в якого рейтинг 0.79. Це, звісно, тотальний провал для українського снайпера. Але, ну, насправді результат не є якимось надзвичайним, це більш-менш очікувано, бо в бейтів немає ні досвіду, ні, напевно, достатньої ще якості на дистанції для того, щоб демонструвати хороші результати навіть проти таких команд, як FlyQuest. Бо FlyQuest зараз посилились і виглядають справді цікаво. І нав'язали якраз таки FlyQuest боротьбу всім своїм опонентам. B8 обіграли, Фурію змусили пріти, так само, як і Liquid змусили пріти. Ось, з несподіванок, напевно, для мене є лише Heroic та 3DMAX, які пройшли до наступної стадії, але, ну, чи є це реально несподіванкою те, що вони кваліфікувалися з цих 16 команд? Напевно, все-таки ні. Ось, тому це лише мої очікування. Тож, давайте далі, вже по другій стадії, основній. Falcons переграли GamerLegion, переграли доволі впевнено, хоч і перша мапа дуже близька була, і мали би її забирати команда GamerLegion, але не змогли. Напевно, тут є сенс виділяти лише Реза та Піара з команди GamerLegion. Курсі, ну, слабенько, слабенько, особливо на Нюк було дуже багато промахів, попри там те, що може здаватись там не геть провальне, оце 0.92 і 15 на 15, але дуже було багато ключових промахів, і він один з винуватців головних того, що вони не виграли цю мапу, власне. Ось. Також є питання до Реза, ви бачили, напевно, зараз цю статистику. 1 на 7 за ентрі дуелями, це боляче, це дуже боляче.
К'юске для порівняння, перший його матч на великому рівні 8-3. Оце потужно насправді. Ну і мапа Міраж — це тотальний провал від GamerLegion, але вона завжди була такою, тому якоїсь надзвичайної несподіванки в цьому немає. А Falcons, я б не сказав, що виглядають дуже збалансовано, але виглядають дуже потужно. Ніко, Монесі, К'юске показали чудовий результат. Кіксан також показав неймовірний результат. Ну, питання, напевно, лише до Тесеса, але ну хтось же ж тут має оцього саппорта грати. При тому в Тесеса були теж дуже хороші моменти, як оцей його квадрокіл на мапі Міраж на бенчі він зробив з дігла. Тому Falcons виглядають цікаво, але хочеться їх побачити проти більш сильного опонента. Дебют К'юске, напевно, вдалий все-таки, ну, важко його назвати невдалим, тому, на жаль, все-таки у Falcons все складається непогано. G2 на диво закрили Фурію з рахунком 2-0, 13-11 на мапі Dust 2, ледве не віддали вони цю мапу після камбеку. Ось, перша половина була 9-3, далі було 11-3, але все-таки завершилося 13-11, і в якийсь момент було 11-10 на користь G2. Проте, ну, все рівно вони виграли. Мапа Інферно також була закрита командою G2. Клач 1 в 5 від Хантера, все чудово просто для німецької організації. І є питання до Єкіндера, є питання до Ксерато, але немає жодних запитань до Мальпса, Хантера та Матіса. Матіс там другу мапу трошечки провалив, власне, як і Сан Паюс, але команда виглядає більш-менш цільно і дуже цікаво. Я просто захоплений тим, що зібрали G2 і як воно працює. 13-6, зверніть увагу, будь ласка, на open kill від Мальпса. Він виглядає дуже органічно. Тож G2 – це захоплення, просто захоплення мене викликає. Закономірна перемога від The MongolZ над 3DMAX. Просто тотальна перевага на Nuke 13-2. Близька Ancient, яку почали останнім часом 3DMAX пікати. Раніше це була для них не найкраща мапа, але зараз вони її пікають, тому не дивно, що вони нав'язали хоча б якусь боротьбу. Але загалом всі гравці The MongolZ вийшли в плюс, всі відіграли дуже збалансовано та приємно. Тож The MongolZ очікувано здобули перемогу і впевнену перемогу. 3DMAX – це не команда рівня The MongolZ і близько, тому перемога тут очікувана та закономірна. Vitality та Astralis. Також закономірна перемога команди Vitality, але Astralis мені подобається. Я хочу, щоб вони отримали нарешті декілька хоча б ну, тижнів якогось більш-менш відпочинку та підготовки. Хочу побачити, що вони можуть в перспективі демонструвати на Overpass, бо була перша мапа Overpass, яку несподівано пікнули Vitality, але вона все-таки закінчилася невдало для данців. Девайс просто чудовий матч провів. Загалом вся команда Vitality також відіграла добре, крім Апекса. Там можете звертати увагу на Ропса, типу, який трошечки на Нюк не дограв, але на Оверпасі він своє Добив, тому в нього загалом 1.12. Питання можуть бути до ZywOo, але це насправді не так важливо, бо чудовий матч від Мезі, чудовий, дуже імпактний матч від Флеймзі, і все чудово. В Астраліс тотально не вистачало Ставна та Стайера, але Девайс 12 на 3 за entry кілами, 1.36 рейтингу, дуже впевнена гра. Мапа Нюк могла закінчитися зовсім інакше, але Vitality все-таки добрали своє. 3-0 за клатчами, багато імпакту саме від Мезі, особливо в захисті, просто гляньте, 3-0 за entry кілами, 14 на 6 загалом, 105 ADR, рейтинг 1.80. Чудовий матч від британського опорника. І ми перейшли на Overpass, де 9 в атаці взяли Vitality. 9 на Оверпасі, за старими мірками, це, ну, це кінець. Ну, власне, так і сталося, хоч Астраліс почали трошечки також добирати, але цього було недостатньо. Знову ж таки, Девайс та Ябі показали чудовий результат 7-7 на 1. 7 на 1. Вау. Але Штайр, Ставн викликають запитання. Проте, ну, ніхто не здивувався тому, що Астраліс програли Vitality. Тож результат, знову ж таки, закономірний та логічний. NIP мене розчарували. Дуже близький матч, дуже близький матч, але рахунок 13-11, 19-15 і NIP, де вони для мене були важким фаворитом, враховуючи зміни в мапулі від Аврори, відсутність Ксантареса. Це мало бути перемога NIP. Але, на жаль, не склалося. Все-таки російська організація забирає цей матч. Воксік демонстрував чудову гру, Вікадія демонстрував чудову гру. У NIP все було не так стабільно. Провалив першу мапу Касперський, 0.76, це зовсім не те, чого ти хочеш бачити від плеймейкера. На трейні він додав, але цього було вже недостатньо. Загальний рейтинг 1.03, і NIP, на жаль, падають в нижню сітку. Це, ну, це сумно трошечки, бо таку Аврору вони мали перегравати. І нагадую, що для команди NIP це фактично кваліфікація на major, бо, як ви бачите, зараз вони були би, ну, якби вони здобували тут перемогу, вони би нормально піднімалися в рейтингу, і, ну, це був би хороший запас для того, щоб отримати запрошення на major, бо далі в них інвайтів фактично вже немає, вони мусять грати все підряд. Давайте ми глянемо, що в них по інвайт. Ну, в них там будуть Blast Bounty, типу, в них буде кваліфікація на Blast Open, але, ну, цього мало. Більшість їхніх опонентів буде грати на турнірах значно вищого рівня, і їм треба десь буде добирати ці очки. І якраз таки ця перемога над Авророю, збільшені призові за цей турнір, це було би просто чудово. А так Аврора піднялась на плюс 2 позиції, тепер сьоме місце посідає. Це сумно. Але що зробиш? Результат ми бачимо. Вони пройшли впевнено плей-ін, але тут не змогли себе показати достатньо. Хоча я дивився саме додаткові на другій мапі, і багато свого шведська організація залила. Якраз тоді в Наві була перерва. Хочеш отримати круті скіни? Тоді слухай. Я почав співпрацю з українською платформою GoGoCase. Тут можна відкривати кейси і вигравати унікальні CS2 скіни.
Усе максимально зручно. Поповнюєш баланс, відкриваєш кейс і тоді або продаєш його, або виводиш на свій Steam аккаунт. А з моїм промокодом VISTICSFREE ви отримаєте моментальне поповнення на баланс у вигляді 20 центів. Промокод вводиться тільки при авторизації, лише для нових гравців. Тисни на посилання в описі і лови свій дроп. Грай відповідально. Ну і, власне, повертаючись до NAVI, не здивував ні map pool, нічого не здивувало. По map veto NAVI, до речі, давайте ми ще звернемо увагу. В нас мапа Overpass все-таки прибиралася командою NAVI. Не були вони її готові зараз грати. Ну, це так просто уточнити. NAVI банили Dust 2, FaZe прибирали Train. Але глобально якихось несподіванок немає, бо я не очікував від NAVI вже в перших матчах побачити Overpass. Теоретично на цьому турнірі він ще може залетіти від української організації, але загалом здається, що поки що вони не готові її грати, і так було занадто багато перебудов, тож якось так. Якщо йти по мапах, то мапа Ancient складалася дуже активно на користь NAVI. Як ви бачите, перша половина 8-4, і цього мало би бути достатньо для того, щоб закрити опонента, але виявилося, що ні. Навіть виграна пістолетка, яку там затащив просто нереально b1t, квадрокіл зробив. Цього було недостатньо, бо спершу FaZe виграли форс, потім NAVI виграли форс, потім NAVI знову ж таки програли проти форса. І від цього вже FaZe побудували свою цілу серію і перемогли на цій мапі. В першій половині, звісно, також треба відмічати два клатчі від Брокі. Він виграв спершу 1 в 2, потім виграв 1 в 3, і якраз таки цих 4 раунди для FaZe добрав в першій половині. Це було дуже важливо. MAKAZZE демонстрував себе непогано в захисті, ми бачимо, статистика, вона чудова, але дуже було багато мультикілів просто проти глоків, проти пістолетів, ну саме проти еко. Я б не зараховував це, типу, як якесь досягнення. Так, був в нього і проти Баю triple kill, але якраз таки це був той раунд, де Брокі виграв 1 в 2, тому, ну, на половинку. В другій половині він також демонстрував хороші якісь моменти місцями. Рейтинг не вражає, але от був в нього double entry kill, який виграв тоді раунд для NAVI. Проте, ну, цього замало. Для того, щоб NAVI перемогли на цій мапі, ми дивимося ще в захисті. Брокі просто домінація прекрасна, 11 на 6. Рейн, Фроузен, Ліч, всі почувались впевнено. Навіть Керріган, попри не найкращу статистику, в нього були два такі моменти, на які, ну, які відіграли власне роль для того, щоб виграти раунд. Тож це було чудово. Але в атаці також Брокі виглядав просто чудово. Мапа Ancient все-таки відходить до FaZe, без несподіванок. Насправді це був їхній пік, тож нормально. Далі мапа Mirage була звичний пік для NAVI, і знову ж таки b1t демонструє прекрасну гру в пістолеті, виграє її для NAVI, робить triple kill.
Але далі було все більш-менш тихо, типу, десь раунд туди, десь туди. Загалом NAVI мали проблеми в атаці, десь фейзи вигравали неочевидні раунди, але все-таки рахунок 6-6 в першій половині завдяки, перш за все, Вандерфулу, який виграв clutch 1 в 2 в останньому раунді, і це допомогло NAVI дуже сильно, бо далі вони виграють пістолетку, і вже рахунок 8-6 виглядає доволі непогано. І знову ж таки, в першому раунді другої половини b1t робить triple kill в пістолетці. Його взагалі статистика, ми окремо зараз, я, щоб не забути, відразу відкриваю статистику, глянемо його на пістолетках, бо це виглядає дуже впевнено. Дуже добре, насправді. B1t взагалі у формі цей матч провів прекрасно. Ну і Вандерфул, звісно, відмічаємо. 3-0 за entry дуелями, 5-1 iM за entry дуелями і рахунок 16-9 від снайпера NAVI. Це прекрасно. У FaZe нема такого гравця, який би, ну, міг би схожою статистикою, попри близький рахунок 13-9, ніхто такою не міг повихвалятися. Ну і далі була мапа Нюк, на якій NAVI вже задомінували. Так, випав тотально Алексібі, особливо, яка там перша половина була в NAVI за атаку. 2 на 8. Важко. Але був b1t. B1t, iM, MAKAZZE, вони всі робили свій внесок. У FaZe грав лише Frozen. Тут глобально там навіть говорити нема що, крім там triple kill а від Фроузена в першій пістолетці. Але вона їм глобально мало чим допомогла, бо то, що всі свої раунди якраз таки в першій половині виграли. Рахунок 7-5 за атаку і 0 програних раундів в захисті від NAVI. Прекрасна гра. MAKAZZE виглядає дуже непогано. Так, є моменти, де вони просто губляться, але в захисті, на диво, в захисті NAVI виглядають, ну, ледь не залізобетонно. Ми зараз відкриваємо статистику в захисті. MAKAZZE в захисті за весь матч відіграв 1.80, 33 на 14. Я думав, навпаки, буде він в атаці краще домінувати, бо, типу, вони не побудували нормальну структуру, в нього якісь нові ролі і так далі. Але ні, він чудово себе почував. 117 ADR, просто прекрасний результат, прекрасний дебют від MAKAZZE. Так, загалом він виглядає гірше, ніж в Кіосукі, просто по рейтингу, але NAVI грали три мапи, а не дві, і, значить, вони одну програли. Тож загалом непогано. Відмічаємо, звісно, 12-2 за entry від iM. Він також почувався дуже впевнено, робив ключові моменти, і от якось він так постійно виглядало, ніби він завжди, от він єдиний був готовий до кінця прямо битися. Тож iM мене, ну, також вразив. Ну і b1t, звісно, тут все видно, 1.36 рейтингу, просто прекрасна гра від українського опорника, b1t у формі. Ну, від FaZe, звісно, відмічаємо лише Frozen та Брокі, решта відіграли посередненько. Попри хороший впевнений вихід з плеїну, поки що FaZe не виглядають. Я очікував, що після того, як вони виграли Обидва матчі в першій стадії, вони зараз із NAVI впораються. Але все-таки NAVI були краще підготовлені до цього матчу. Проте я б не, ну, там, не взлітайте в космос, бо не виглядає так, що NAVI прям тотально будуть домінувати над всіма суперниками. У FaZe є проблеми, всі про це знають, тому перемога над FaZe не є чимось надзвичайним. Тому це добре, але це не щось космічне, через що можна NAVI вже підкидати десь туди високо. Дивимося статистику саме по пістолетках, чисто, бо цікаво. 3.07. 3.07. За 6 пістолеток. 3.07 рейтингу. Ну, куди таке? 3.07 рейтингу від b1t. Це прекрасний, звісно, результат від українця, тож непогано. Дивимося далі сіточку. NAVI будуть грати аж у понеділок вже. В нас в неділю матчі... Давайте так. В неділю у нас дограються матчі першого туру, і буде ще 4 матчі другого туру. Falcons The MongolZ, GamerLegion 3DMAX, G2 Vitality. Боже, ці GamerLegion 3DMAX вже грали 100 разів, мені здається. Ну, раз четвертий, напевно, вже вони будуть грати. Окей, третій. Чомусь. Ну, як просто тут був дуже короткий. Вони за 2 дні на різних турнірах вони зіграли. Ось тому через це мені здалося. А, ні, це місяць пройшов. Фу, чомусь мені здавалося, що вони більше грали. Ну, неважливо. Ось, і FURIA Astralis, які, до речі, зараз же ж грали в плей-іні, так? Я правильно пам'ятаю. Так, 25.07, і FURIA тоді здобула перемогу з рахунком 2-0. NAVI вже будуть грати проти переможця MOUZ Liquid аж у понеділок. Точної дати матчу ще нема, тут пише перша година, але вони так пишуть, як ви бачите, на всі матчі, тому поки що ми не знаємо. Ось, далі спостерігаємо, вже після другого матчу NAVI вийде наступний випуск. Якось так. Діліться своїми враженнями від матчу NAVI у коментарях. Дуже цікавить ваша думка, як вам MAKAZZE, як вам взагалі оновлені NAVI, бо мені здається, що виглядають доволі цікаво і вони виглядають дуже освіжено. Ось якраз слово, яке мені подобається для опису NAVI. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike. Па-па!